Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Наша зустріч ось таким цікавим рівнянням. Турецька математична олімпіада. Я вже багато разів казав, що для того, щоб завдання попало в цю рубрику, воно, по-перше, мені повинно сподобатися, скажімо так, бути на мій смак цікавим. По-перше. По-друге, я звертаю увагу на таймінг. Таймінг тут у нас ось який, зараз я візьму червоний. Потім, коли я звертаю увагу на таймінг, інколи мені здається, що я можу розв'язати швидше. Інколи. Ну, тобто, здається мені часто, інколи це неправда. Я собі запам'ятовую задачу, інколи, коли мандрую з дому в школу або навпаки, а це дванадцять хвилин таким повільним ходом, я собі в голові розв'язую, і інколи мені здається, що я можу розв'язати швидше, краще, цікавіше. Приходжу додому, беру папір і бачу, що ну, моє розв'язання, мабуть, не краще, ніж те, яке в ролику. А в цьому завданню ситуація сталася, як кажуть математики, з точністю до навпаки. Я собі в голові прокрутив, дійшов до певного моменту і зрозумів, що, мабуть, там буде досить таки важ-, важкий аналіз функції. А вийшло все краще, навіть краще, ніж я думав. Тому е, я пропоную натиснути паузу, спробувати учням-вчителям розв'язати. Учням, які не знають, що це за знак множення, такий факторіал, хочу повідомити, що це добуток натуральних чисел від одного до х, х факторіал. Читається один факторіал дорівнює одиниці, нема що множити, а нуль факторіал за означенням дорівнює одиниці. Тому ви тепер будете знати, що таке факторіал. І факторіал визначений на множині натуральних чисел в даному разі і може бути х числом нуль. Тобто це ми кажемо цілі невід'ємні числа. Тобто область визначення цього рівняння, я вам ну, почну з підказочки, х більше або дорівнює нуля і х належить множині цілих чисел. Ось таке, ну, називається невід'ємні числа. В деяких країнах позначають отак, по-моєму, n з плюсиком, якщо не помиляюся. Отже, що таке факторіал? Нагадав. Хочу сказати, що якщо розглядати це як функцію, то ця функція називається дискретною. Дискретна функція – це функція, що задана лише для деяких значень аргументу.
скінченного значення, ну, скінченного або нескінченного, але для деяких. В даному разі функція факторіал, вона задана для цілих невід'ємних значень. Отже, преамбула для учнів розказана, тому що не всі це знають. Тепер, будь ласка, спробуйте себе поставити на місце учасника турецької математичної олімпіади. Ну, я сподіваюся, у вас це вийшло. Давайте я розіб'ю це до розв'язання на два етапи. Перший етап – те, що я встиг проробити в голові, рухаючись з дому в школу чи навпаки, вже не пам'ятаю. Що таке х плюс два факторіал? Це добуток всіх чисел від одного до х плюс два. Тобто в цей добуток входить, по-перше, х факторіал і ще на х плюс один і на х плюс два. Що таке х плюс один факторіал? Це добуток всіх натуральних чисел від одного до х плюс один, тому це можна написати як х факторіал на х плюс один. Це ми не чіпаємо, це ми теж не чіпаємо. Далі ви розумієте, що має х факторіал винести за дужки, і в дужках мають бути певні спрощення. Ось вони, я їх виконав. Зараз я хочу трішечки, ну, в мене сьогодні не дуже добре з планшетом. Так, я трішечки протягнув, значить, х факторіал, і в дужках у нас буде х квадрат плюс два х. Тобто ми х виносимо за дужки, пригадуємо область визначення рівняння х більше або дорівнює нуля, х належить множині цілих чисел. І перше, що ми повинні розглянути, це якщо х дорівнює нулю, ліва і права частина рівняння дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю є коренем рівняння. Якщо х не дорівнює нулю, то ми розглядаємо х належить множині натуральних чисел. В такому випадку ми можемо ліву і праву частину поділити на х. Це по-перше. І повинні розуміти, що далі нам треба відокремити факторіал, отримати ось таку, ось таку ситуацію. О! Ось до цього моменту я дійшов по дорозі з дому в школу чи навпаки. І думав, що зараз мені треба буде досить серйозно аналізувати функції. Чому? Тому що функція f від x, x факторіал, вона зростаюча на своїй області визначення. І якщо я розгляну функцію, ну, без коефіцієнту сто шістдесят вісім, він мені не треба, ось таку функцію, вона також зростає. Також зростає на множині В даному разі на множині натуральних чисел. А якщо дві функції зростаючі, ну, це погана ситуація для аналізу. Нас би влаштувало, дуже влаштувало б, якби одна була зростаюча, а інша спадна. Тоді на інтервалі, на якому одна зростає, інша спадає, рівняння мало б не більше одного кореня. І нам би така ситуація була дуже-дуже вигідна. Але в цьому рівнянні ситуація не така. Потім я прийшов додому і побачив, що я ну, не дорахував варіант. Я все-таки шахами займався, буває так в шахах, я все-таки, ну, не був рівня гросмейстера, безумовний, тому буває так, що щось не дорахував. Це той випадок. Я прийшов додому і побачив дуже красивий хід, який досить швидко закінчує це рівняння. Будь ласка, натисніть паузу ще раз, хто не, хто не розв'язав самостійно. І я сподіваюся, ви побачите те, що побачив потім я. А далі я побачив той фантастичний крок, який не прийшов мені на думку раніше. Х факторіал – це добуток всіх чисел, як ми з вами вгорі написали, до, від одного до х. Його можна записати так, що це х мінус один факторіал, добуток всіх чисел до х мінус один, помножити на х. А ми з вами розглядаємо випадок, коли х належить множині натуральних чисел, тобто не дорівнює нулю, тому ми ліву і праву частину можемо поділити на х. Тоді ви можете сказати, а що ви від цього виграли? А я виграв дуже, дуже великий виграш. Моя функція х мінус один факторіал, вона, сьогодні і мишка не так прокручує. Моя функція х мінус один факторіал, вона не перестає бути зростаючою. А ось функцію, яку я отримав, можу написати зі сто шістдесят вісім. Оця вже функція, вона спадна на множині натуральних чисел. А раз одна функція зростаюча, інша спадна, то рівняння, яке я можу отак обвести вже червоним, хочу обвести, не попадаю. Ось це рівняння, яке я хочу обвести червоним, воно має на множині натуральних чисел не більше одного розв'язку. Ну, теоретично цей розв'язок можна знайти і підбором, але я, ну, трішечки хитріший вам спосіб покажу, трішечки швидший. Значить, у нас х це Натуральне число, тому х плюс два більше або дорівнює трьом, а тому сто шістдесят вісім на х плюс два менше або дорівнює сто шістдесят вісім на три – п'ятдесят шість. А якщо ми з вами будемо розглядати факторіали, один факторіал – це один, два факторіал – це два, три факторіал – це шість, чотири факторіал – це двадцять чотири, а п'ять факторіал – це сто двадцять, це вже забагато. Тому, я думаю, дуже легко і швидко здогадатися, що коренем рівняння у рамочці є число п'ять. Тоді ліва частина чотири факторіал двадцять чотири, права частина сто шістдесят вісім на сім теж двадцять чотири. Як ми з вами виявили, рівняння у червоній хмарці має не більше одного розв'язку на множині натуральних чисел. Один з розв'язків ми отримали дуже давно, це нуль, а другим розв'язком рівняння є п'ять. Отже, фактично, ну, якщо, скажімо так, багато б я не розмовляв, то це рівняння фактично після вказаного прийому є рівнянням, ну, на три-чотири хвилини. Ось таке рівняння. Я потім подивився, як розв'язував автор. Звичайно, ну, незвичайно, автор, на жаль, не здогадався поділити ліву і праву частини на х, що не дорівнює нулю, і таким чином значно простив собі роботу. Ну, а ми з вами здогадалися. Буду радий, якщо для вас це рівняння було цікавим. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте собі, будь ласка, дзвіночок такий, щоб було нагадування, коли будуть з'являтися нові ролики на моєму каналі. Вдячний вам за увагу і до нових зустрічей.